Доброго дня, друзі! Сьогодні ми купили літній варіант коляски на зміну нашій колясці два в одному, яка нас дуже не задовільняла по вазі, тому що мамі було складно її опускати з третього поверху. Зараз ми її відкриємо і вже за допомогою сучасних технологій час для вас дуже швидко пройде. Отже, що ми маємо? Коляска кольору такого гендерно нейтрального ми вибрали. У нас хлопчик, я думаю, йому буде це, це, ця коляска, візочок в самий раз. Значить, ми маємо тут п'ятиточкові е, ремені безпеки, маємо таку видвижну ручку, якщо дитинка захоче протягнути ножки. Також тут знімається оббивка, якщо можна так сказати, всіх ручок зверху, знизу. Маємо карманчик для мобільного, для чогось маленького. Плюс, якщо мама їздить кудись за продуктами, візочок є де покласти якісь пакети. Також ми маємо захист весна-осінь для дитинки. Ми довго не могли розібратися, як вона встановлюється, а вона встановлюється дуже легко. Напевно, видвигається ця штучка, закріплюється, і сам цей чехольчик закріплюється на резиночках таким чином. Тут вже наш малюк вже не може дочекатися, коли він вже випробує цю коляску. Також хочу вам показати, як вона зручно складається. І можна як чемоданчик так нести. Головне, не забувайте про підстаканник, який може вилетіти і загубитися, або взагалі бути постійно брудним. Як ви бачили, складається одна однією рукою, напевно, розкласти її не вийде однією, тому що у нас є такий важіль, який постійно защолкає і не дає колись розкласти. Тому ми маємо двома руками і розкладаємо колиску. Ось.
Також ми маємо тормоз зручний. Є такий кольоровий індикатор, зелений колір — це коляска стоїть не на тормозі. Поставлено тормоз, колір червоний.
І так, випробування. До речі, регулюються ремні. Тут для малюка натягуємо це, піднімається спинка, відпускаємо, спинка опускається і малюк доведеться лежати. Ну, наш малюк не посидючий, він ніколи не лежить, а завжди сидить. Ось він демонструє нам, як можна зручно лежати. Все, зустрінемося на українських дорогах. Ну ось ми вже на польових умовах нашої коляски. Як бачите, дороги не ідеальні, але я би сказав, що вона рухається, ну, не ідеально, не найкраще, але нормально. Малюка не трясе, як я бачу, він зручно сидить, і коляска ця йому взагалі подобається. Також тут, бачите, є такі застібки, які дозволять, щоб повітря проходило через коляску і малюку було, напевно, прохолодніше. І також, якщо малюк засне, або ви не можете, вам незручно подивитися ось так на нього, ви можете через це віконечко побачити, чи він вже заснув в лежачому положенні, чи він, можливо, ще нудиться.
Загалом нам коляска подобається. Про етап експлуатації, напевно, ми скажемо пізніше, тому що вона буде використовуватись більше в місті і, ну, вона легка, ман- маневрена. Ну і головне, щоб мамі подобалось, яка буде кожен день її зносити і піднімати на третій поверх, е- і вже не напружуючи свої м'язи.
До нових зустрічей, друзі!